І знову привіт! Вас вітає канал Квіти, пасіка і невеликий бізнес. Сьогоднішнє відео своє я хотів присвятити тому, що розказати вам, як я починаю підживлювати свої маленькі ростіжки, петуньку. Значить, що ми робимо найперше? Ну, найперше треба зробити огляд своїх квітів, своєї петунії. Да? Ось якщо ми подивимося, наприклад, на таку петунію, її ще нічим підживлювати не потрібно. Ось на таку. Ці петунії вже ми будемо. Десь, можливо, сьогодні, можливо, завтра я і зроблю перше підживлення. Значить, перше підживлення я починаю по листу, коли появляється перший справжній листочок. Ось якщо близенько подивитися, бачите, вже є перший справжній листочок. Значить, чим я підживлюю? Саме найперше я підживлюю, такі роблю вітамінне підживлення. Ось дивіться, я беру. Зараз покажу. У мене ось є такий. Де він тут? Б шість, одна ампулка. Б один, одна ампула. І Б дванадцять, теж одна ампула. Розводю це все на один літр. І декілька разів зроблю такі збризкування. Значить, я скроплюю свої рослинки багато раз на день навіть. Чому? Тому що у нас інколи температура дуже висока. Ось якщо ми зараз поглянемо, у нас зараз температура двадцять. Ну, буває таке, що і двадцять п'ять, і двадцять шість градусів, і сухо, тому що у нас горить грубка, а від грубки у кімнаті дуже сухо, тому мені приходиться часто збризкувати. Ось я декілька разів збризкую ось такими вітамінами. Слідуюче своє підживлення, яке я роблю, це вже навіть не підживлення, ну а обробляю регулятором росту, це епін. Ось такий у нас епін є. Як я його розводю? Ось беру такий флакончик, у мене є на двісті мілілітрів. І туди капаю одну каплю епіну. І теж декілька разів на день обробляю свої рослинки. Якщо заглянути в інтернет, то про епін пишуть по-різному. Одні пишуть, що це регулятор росту, який бажано б обробляти при стресових ситуаціях. Інші пишуть, що при стресових ситуаціях він неефективний. Ну, я думаю, що він моїм рослинкам не заважає. Тому я декілька разів його обробляв. Ну і слідуюче підживлення я вже, коли появляються два справжніх листочки. Ось якщо зараз я знайду такі рослинки, де вже можна буде підживлювати. Ну, ось, наприклад, у нас є Черніго Тріумф. Ось в такому стані. Можливо, навіть чуть-чуть і раніше. Ну, приблизно десь виходить на одинадцятий-дванадцятий день я всі свої рослинки обробив кальцієву селітрою. Розводив я кальцієву селітру один грам на один літр. Відміряв я на ваги, щоб було точно, не використовую я ніякі ложечки, там чайну чи столова ложка, з верхом, без верха, бо тому що наші петуньки — це маленькі діти, вони дуже маленькі, і якщо їх перестаратися дати за більшу дозу, я боюся, щоб ми їх не попалили. Тому я роблю ось так. І потім дуже трішечки міжряддя я обробляю. Як я обробляю, зараз я покажу. Бутилки ось у корочкові. Ось. Робимо таку, якби, ось верхівочку, прорізаємо її. Це ми робимо зубочисткою. І потім по чуть-чуть ось так поливаємо міжряддя своїх рослинок. Ось. Ось це перше підживлення. Великої дози ми не даємо, я вже говорив, що боюсь, щоб не попалити. Ну і так, в принципі, мої петуньки непогані. У нас тепло. А як ви помітили, за вікном у нас сніг. Хай би вже цей сніг зійшов, ми перейдемо вже тоді в теплицю, тоді можна буде вже працювати далі, підживлювати іншими комплексними добривами. Все, на цьому будемо закінчувати. До зустрічі!